Ще багато інформації. Кожного дня ми ознайомлюємося із новими документами, із новими секретними документами. Щодо 21-річного Джека Тейшейра, зовсім юний хлопець. Як так сталося, що такому юному, молодому довірили таку секретну інформацію? Чи для американської практики це нормально?
Ну, у будь-кого, ну, якщо він офіцер, якщо він долучений до державної таємниці, то йому ж, мабуть, хтось же ж довіряв і доручав. Тут ситуація.
Пане Вікторе, ну у нас за українською от традицією в Україні закінчують вуз університету 23 роки, так? Тобто для того, аби мати повну вищу освіту, навіть іще цього віку замало, а тут уже державна таємниця найвищого рангу фактично.
Да.
Чи ми навпаки маємо зробити висновок, що якщо вже навіть Джек Тейшейра про це знав, то це просто в такому от середовищі спецслужб американських була інформація, яку поширили абсолютно всім?
Ну, знаєте, там говорити, що це був секрет Полішинеля і що це відомо всім, я не став би. Ну, з якогось дива сталося так, що в такому юному віці дійсно там у нас ще офіцерів немає в такі ранні роки, в 21 рік, але там от він став офіцером. У них же ж офіцерів вважають із сержантів буквально, розумієте, то вже інша справа. Тут треба дивитись, як вони швидко це все виявили, як швидко вийшли, ну, пройшло розслідування.
Угу.
Тобто в даному випадку ми можемо, ну, з одного боку, да, накосячили там в Сполучених Штатах, але ж з іншого боку і швидко виправились.
А що означає про те, що ось таке швидке виправлення? Ми знаємо про те, як дізналися, як вийшли на слід, побачили на знімках, власне, секретних документів шматок
Стільниці.
стільниці, так, на кухні. Як так могли швидко на це вийти? Про що це нам говорить?
Ну, мені тут важко сказати як, але ну, те, що ну, вперше, що тут же ж і журналісти, Нью-Йорк Таймс навіть ідентифікував цього військового, от, а потім уже служби вийшли. Там же ж працює громадянське суспільство не гірше, ніж у нас розслідувачі, да, які там скривають якісь там ті чи інші факти, в тому числі і неприємні, можливо, дуже часто бувають для влади, в тому числі бізнесові гроші. Там теж бувають, виявляються такі от, ну, елементарно зливи. Тобто, ще раз, то тут нічого немає дивного в тому, що, пам'ятаєте, ще у них там років 10 чи 12 тому теж був великий масив зливу, злито було, я забув прізвище того вже чудака, який він потім там в Москві ховався, Вилетіло.
Сноуден.
Сноуден, так.
Да, так точно, да. От, так що швидко.
Тобто, виходить, нічому США не навчилися? Не навчилися засекречувати документи і підбирати дійсно фахові кадри і робити так, аби секретна інформація залишалася за грифом, повним грифом секретності.
Ну, і я думаю, що зовсім нічого це не означає, тому що всі спецслужби рано чи пізно там починають хромати, да? От, як кривенька качечка. Чому там? І зливи з Росії. От нам же ж минулого року там передавали, що от-от Росія почне, от-от почне. Тоже ж якісь штірліці були, які зливали інформацію з Росії Сполученим Штатам. У них не тільки ж супутникова розвідка, у них і агентурна розвідка є. Так само, мабуть, же ж суетяться і російські ну, ГРУшники, у них, да, главное разведывательное управление. І суетяться всі. У нас там розвідка теж має щось, якісь там виходи. От, ну, відома там Моссад чи Мі-6, і вони всі мають як успіхи, так і ну, страшні
Угу.
ці, ну, скажімо так, ситуативні поразки. От, хто виграє війну, той і буде правий. А так цю історію колись будуть розслідувати, колись про це напишуть детектив, знімуть кіно. От, а те, що треба.
Це 100%. Пане Вікторе, це 100%, але отут виникає дуже багато запитань. Зараз запитання навіть не моє, я його натрапив в такому аналізі, в роздумах Олега Саакяна, українського політолога, вашого колеги. І якраз він формулює це запитання, відповіді я не знайшов. Але якщо, наприклад, є змінені дані у фінальній частині витоку, так, то їх що, змінював сам ось цей хлопець 21-річний, чи їх змінювали ті, хто уже, наприклад, з російського боку втрутився у цей злив? А на якому етапі втрутилися у цей злив? Чому саме так були змінені ці дані і на чию користь? От відповіді на ці запитання у вас є, чи це теж тільки коли-небудь із кіно ми дізнаємося?
Так, це ми дізнаємося колись в кіно. Я єдине, що можу зараз сказати, що дуже часто ж буває, коли зливають інформацію, а виявляється, що зливають дезу. От, те ж саме по наступу, те ж саме, щоб запутати ворога. Зеленський одне розказує, Данілов інше, Єрмак третє, Буданов четверте, там хтось цей Арестович буде розказувати, от-от 2-3 тижні вже буде перемога, от ще 2-3 тижні і так далі. І ми ж теж розуміємо, що в когось можуть використовувати в темну, в тому числі там злить через там нас там інформацію якусь, да, через журналістів злить інформацію, і ця інформація може бути недостовірна, але подається як достовірна, щоб запутати противника.
Угу.
І от, власне, питання залишається також відкритим, чи завадить витік документів Пентагону, власне, дозволити або ж допомогти Україні здійснити свій контрнаступ. Є багато думок із цього приводу. Наприклад, генерал-лейтенант США у відставці Бен Ходжес вважає, що українська сторона має бути менше засмучена можливими наслідками, ніж американська, яка продемонструвала свою вразливість. Американський генерал наголосив, що звіт про нестачу боєприпасів в Україні правдивий, тому партнери повинні не лише щосили намагатися передати їх у ще більш масштабах, а й знову розглянути питання надання F-16. Ходжес підкреслив, що США також мають допомогти ЗСУ тактичними ракетами «Атамс» та високоточними снарядами великої дальності. Саме ця зброя змусила б Росію відмовитися від використання Криму для нанесення ракетних ударів по українській території, вважає генерал. А ось як ви вважаєте, пане Вікторе, чи змінить витік секретних документів контрнаступ наших Збройних сил України? Тому що зі сторони Америки ми розуміємо, що їм вигідно говорити, що це ніяк не повпливає, що вам не потрібно хвилюватися, це проблема більше для нас, тому що витік стався всередині Америки, ми не проконтролювали. Але якщо зосередити ось увагу все-таки на контрнаступ, на тому, що ворог в якійсь мірі знає наші плани, знає наші дії, у вашому розумінні, будь ласка.
Ну, теж важко сказати, які будуть наслідки цього зливу. Але, ну, теж отут якраз секрет Полішинеля, що у нас снарядний голод, він там по деяким калібрам відчувається вже і на Росії снарядний голод, і у нас, і виявилось, що весь світ не готувався до цієї війни, і зараз західний світ буде нарощувати видачу боєприпасів з тим, щоб передавати нам. Але, ну, це, як кажуть, тобто тут не треба бути великим експертом, щоб зрозуміти, що велика кількість снарядів потрібна, ну, в якийсь момент прориву.
Угу.
Да? Тобто ми прориваємо оборону і розходимося там, фактично подвоїмо фронт, тому що не треба буде розвертатися одним ну, по расходящимся направлениям. От не забув. Одним на Бердянськ-Маріуполь, одним в сторону Мелітополя і далі до Чонгару і Перекопу.
Угу.
І на це потрібно, зрозуміло, снарядів. І на Росії, і у нас, я думаю, що всі розуміються, що Потрібно одночасно багато, і операція має пройти швидко. Тобто на довгу війну у нас немає снарядів. Зараз ми виберемо всі запаси, які є в цивілізованому світі, в західних країн, і що тоді?
Угу.
І тому Путін і думає, що затяжна війна йому буде вигідніша, і вони будуть йти на цю затяжну війну, тому що саме вони ж так і думають, що у нас снарядів не хватить.
Угу.
Власне, хочу додати трішки інформації. Тільки що прочитала історію про те, що пише The Washington Post: підозрюваний у зливі документів Пентагону Тейшер назвав війну в Україні пригнічуючою і видання стверджує, що він почав публікувати секретні документи ще у лютому 2022 році, коли, власне, почалася війна, почалося повномасштабне вторгнення на територію України. І, за словами Тейшери, Україна та Росія мають мати більше спільного. Причиною зливу документів американський льотчик назвав бажання зробити своїх товаришів вільними від пропаганди, що вирує зовні. Ось такі вже маємо дані, такі свідчення від людини, яка, власне, виставила на загальний огляд секретні документи, які мали бути під грифом «секретно».
Ну, тепер на своє виправдання він може що завгодно говорити, але я думаю, що йому за державну зраду дадуть там, фактично, я думаю, що пожиттєве ув'язнення як мінімум йому світить.
Угу.
Так що, або ж його розміняють там на купу тепер, <laughs> вони ж на Росії затримали теж там журналіста якогось, ще щось, ще щось, ще щось.
Угу. А такий персонаж може цікавити Росію, ви гадаєте?
Буде як на
А навіщо?
Тільки з одною метою, типа, щоб доказати, русські на війні своїх не бросають. Це якщо в тому, якщо, ну, буде доведено, що він працював на російську розвідку, а не просто з дурі взяв і злив інформацію, щоб стати, ну, чим, ну, щоб всі зараз говорили.
Угу. Угу. Угу.
Хто ще вчора знав, хто такий Тейшейра?
Угу. Пане Вікторе, ну тут є така от цікавинка, що наслідків дуже багато різних.
Ніхто.
Інформація то різна, і вона стосується далеко не тільки війни, далеко не тільки України. Вона стосується підходів Сполучених Штатів, наприклад, до спілкування і взаємодії з іншими країнами, того, що когось там відстежують, прослуховують і так далі. Але вона стосується і самої Росії. І, припустимо, от Нью-Йорк Таймс, ну зараз журналісти вже, оскільки документи стали доступними, намагаються якось там оцінити більш або менш правдиві ці документи, варто їм вірити чи ні. І дуже багато різного пишуть за цими текстами, за цими документами. І от один із висновків, що ФСБ і Міноборони Російської Федерації ворогують, власне, це випливає з оприлюднених документів, бо російська ФСБ конфліктує з Міноборони, замовчування реальних втрат Росії – це і є свідченням ось такого моменту.
Так.
Нью-Йорк Таймс вказує, що секретні розвіддокументи, опубліковані у мережі, свідчать про дуже жорстку боротьбу всередину російської влади. І з них випливає, власне, що ФСБ звинувачує військових у приховуванні масштабів втрат, яких зазнала Росія, і робиться висновок, що військові Міноборони Російської Федерації не хочуть повідомляти погані новини начальству своєму, тим, хто стоїть над ними. Якщо це росіяни, якщо думати, що вони вплинули на Тейшейру, навіщо ж їм от показувати таке про себе, свій конфлікт виносити на загал?
Ну, скоріш за все, що да, що він зливав інформацію, це не на замовлення росіян, а якби, ну, щоб прославитись врешті, да? От, і тут, ну, але теж, от теж ми вже заговорили про секрети. Секрет Полішинеля дійсно являється тим, що ФСБ з Міноборони не ладять. Там ще є, крім цих якби центрів впливу, ще є регіональні еліти, ну, найбільш відомий Кадиров, і є Пригожинське, да, і тобто це трон Путіна, це чотири ножки його трона, тобто регіональні еліти ФСБ, Міноборони і Пригожинське.
Угу.
Все. І для кого це був секрет? Як, ну, там є багато ж конкретних
Пане Вікторе, ну от воно ж ніби не секрет, але коли ти вже маєш іще нові докази, іще нові докази з посиланням, тим більше на дані розвідок,
Да, і тут, ну, тут, знаєте, як уже, щоб уже Путіну довести, хоча я думаю, що і Путін якраз і знає, він спеціально ці ножки між собою свого трона стравлює, щоб ніхто не став таким же сильним, як Путін. Тому що якщо є чотири центри впливу, то хтось має бути ну, верховним арбітром. Да? І тому ми розуміємо, що, да, що найгарніша інформація це буде, коли Путін здохне, і світ зітхне з полегшенням, хоча це може і не і війну не припинуть, ну, там, от що сразу, тут же, вдруг.
урівноважувати їх. Угу.
От, але між тим, я думаю, що ну, якщо це допоможе, якась інформація допоможе інформувати, по-перше, що російську громаду, ну, умовно, яка там громадськість є, але мається на увазі суспільство, яке агресивне, яке хоче війни, от, але зробить їх тверезішими, можливо, то це буде, значить, ну, це добре буде в позитиві для нас.
Угу. Пане Вікторе, а можна от попросити вас трішечки ніби змоделювати? В мутній воді гарно в каламутній води ловити рибку, як то кажуть. І от зараз цим зливом вода замутнена, ну, для різних країн, в багатьох напрямках. І, зокрема, те, що стосується війни, вона точно замутнена. Як нам скористатися цією інформацією ефективно, от цією ситуацією?
Ну, знову ж, якщо там є щось, ну, ми ж ще ж не бачили всі документи, які там цифри, які припущення. Ми ж знову ж не знаємо, наскільки ця інформація вірна, тому що це ж може бути, ми розуміємо, що може подаватися як вірна інформація деза, да?
Але уже у світі посіяний сумнів. Оцей сумнів – це теж певний ґрунт, правда?
У нас так точно. І у нас зараз всі дурять всіх, всі маніпулюють всіма. Будь-яка комунікація зараз – це маніпуляція. Ну, вона, власне, так і завжди була, але зараз ми там живемо в епоху білого шума, коли, ну, куди далеко ходить, як у нас там четверо чи п'ятеро людей розказують зовсім інші байки історії, там, в тому числі про той же наступ. От, то кому вірити там Арестовичу, Буданову, там, Зеленському? І так же ж в усьому світі. Ми ж ні одному слову Путіна не віримо, то що головний метод управління на Росії – це брехня. От, тому Росії вірити не можна. Але ж якась доля правди там є, тобто якась інформація чуть-чуть є правдивою, але наскільки, в яких метрах, кілометрах ви дізнаватися, яка інформація. Тому єдиний можливий метод – це збирати всю інформацію і щоб розумні люди аналізували її і видавали якісь можливі альтернативи. Але як мінімум треба готуватись там, ну, готувати 2-3 можливі альтернативи і розглядати їх як варіанти, да, моделювати. Щоб не вийшло у нас як 24 лютого минулого року, що оп, а ми не готові. Раз, а там мало в кого було. Ну, у мене був, наприклад, там чемодан зібраний, щоб у нас же 30 кілометрів до кордону, щоб дружина дітей взяла і поїхала. От, але у багатьох не було, тому що влада подавала тільки одну інформацію. Шашлики, ніхто не переживає, скоро майські, там, типа, от до сих пор їмо шашлики. А все чому? Тому що хтось, аналітичні центри сильні, да, там, не моделювали якусь інформацію і, ну, вже, я думаю, що Залужний вже в останній момент, коли почали бригади перекидати буквально 22-го, 23-го, от на Сумщину там з Черкас приїхали, там ще десь, от Конотопська бригада там десь на Чернігівщині відбивала наступ. От, але по великому рахунку інформацію там відбором, збором інформації, її переварюванням аналітичним навряд чи хтось займався. Ну, ми ж не знаємо про військові таємниці, там за військових хай військові розкажуть. Але про політичне керівництво країни можна зараз уже підсумовуючи сказати, що вони якби б свій кусок роботи зробили неналежним чином, за що їм може аукнеться десь на виборах, ну, чи не знаю.
Але от якщо все ж таки змоделювати ситуацію, нічого, напевно, що не відбувається просто так у світі і загалом, і, власне, витік секретних документів також не сталося це просто так. Якщо змоделювати в наступному плані, наприклад, остання інформація про те, що Росія і Китай домовилися про те, що з Китаю буде постачатися зброя. Чи може розкриття ось такої інформації припинити, наприклад, співпрацю Росії з Китаєм, і Китай, виходячи з цього, уже передумає постачати зброю, тому що ця інформація стала загальною, і Китай там боїться санкцій і подальших наслідків?
Китай однозначно боїться санкцій. Торговля Китаю з Росією – це всього 12% від всіх торгових операцій Китаю. Тобто 12% – це не весь світ. От, і йому і американський ринок, і великий там ну, південно-індійський ринок, то та ж сама Індонезія, це Китаю і африканський ринок потрібен. Да? А і як вони будуть розмінюватися? Якщо можна буде по-тихому, Китай буде допомагати Росії по-тихому, це точно.
Але якщо інформація вже є в загальному доступі, тобто, напевно, що вже за Китаєм і за Росією, за їхніми відносинами, і навіть якщо це буде під грифом секретно або там під виглядом товарів, які вони будуть завозити в Росію, певно, будуть вже більш ретельніше слідкувати, чи ні?
От, правильно, тому що вони будуть, по-перше, Китай може це все робити спокійно через Північну Корею. Тобто постачати в Північну Корею, а вже північнокорейці будуть завозити це все вагонами, ешелонами на Росію. Але, звичайно, інформація, виток такий, що Китай підторговує по-тихому воєнним озброєнням, це може привести до якихось значних політичних наслідків, зокрема, і вводитимуться санкції проти китайських компаній. Да.
Дякуємо вам, пане Вікторе.
Будемо слідкувати.
Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу і політики, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.